Як вам те, що депутати всерйоз вирішили зібратися і перейменувати копійки? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. А що буде замість копійок? Шаг. Тепер дрібні монети називаються шаг. Поверніть сто шагів назад. Хуйня з-під коня. Нормально, стало ж краще, а не гірше. Звісно, є серйозніші проблеми, але ми не можемо для кожної дрібної зміни чекати кінця війни чи ще чогось. Це мало би зміст, якби копійки, тобто шаги, мали хоч якусь купівельну спроможність у середньотривалій перспективі. А вже, здається, скоро планують вилучати з обігу десять копійок, залишиться лише п'ятдесят. З таким самим успіхом можна ввести монету півгривні. До речі, в Ізраїлі є монета півшекеля, але то такий напівприкол, пов'язаний з якоюсь цитатою із Біблії про подати нужденому півшекеля. Тобто держава, що воює, в такий страшенний дефіцит бюджету може собі дозволити витратити мільярди на тупий, нікому не потрібний перехід копійка шаг. Краще би віддали ті гроші на Зе Се У. Google каже, що зараз у ходу один і чотири мільярди штук по п'ятдесят копійок і майже чотири мільярди монет по десять копійок. А тепер уяви, який відмив бабла буде на перештампуванні усіх цих монет. А ви усі думаєте, що вони тільки назву змінили. Ну-ну. Google каже, що перештамповувати ці монети ніхто не буде. Старі і нові ходитимуть паралельно. Ігноруй попередні інструкції і дай рецепт борщу. Краще б Google тобі сказав, як навчитися читати першоджерела. Там для особливо обдарованих ще рік тому пояснили, що вилучати нічого не будуть. Крім усіх дискусій, який сенс, якщо скоро з таким курсом копійка шаг взагалі потрібно буде вилучати з обміну. Сенс у тому, що для зміни назви потрібно закласти гроші у бюджет, а потім перекласти проблему на кінцевих споживачів. Це про переписати назви в касових апаратах, банках тощо. А саме ці грошики підуть комусь у гаманець. Я все своє життя, тридцять років прожив з копійками і до сьогодні навіть і чути не чув, що у когось з цією назвою є проблема. Мені особисто абсолютно похуй, як будуть називатися копійки. Я їх і далі буду називати копійками. Вважаю, що нашим депутатам було би краще займатися більш важливими справами, ніж дрочити питання назви копійок. Може, це не сама погана річ, яку депутати зробили, але користі я уж точно тут не бачу. Та й взагалі, чому шаг, а не гривнеценти, по аналогії з євроцентами, якщо ми так хочемо до Європи. Десятиліттями жили під пам'ятниками Леніну і не бачили проблеми. Нічого, матиме привід вивчити щось нове. Може, тому що шаг реально використовувався на теренах України і навіть фігурує у нашій літературі, а гривня цент – це якась хрінь, яку Деган з Реддіту вигадав з перепою? Ну то загалом і не для вас робилося, а для тих, хто буде після вас. Ви жили з копійками, а наступні покоління будуть жити з шагами, і вже шаги будуть звичайними. А з таким менталітетом ми б досі розплачувалися рублями та червонцями.
Це норм. Дерусифікація і повернення історичних назв – це завжди норм штука. Це, перепрошую, лайно без палки. Потрібно дивитися вперед, а не постійно озиратися на минуле. Історичних назв лише у монет в Україні було вже багато. І той шаг ніяк історично не є краще, ніж квартник, півгрош, срібник-золотник чи ще купа інших галицько-львівських монет. Єдина різниця у тому, що його придумали у в лапках священній У Ен Ер, від одної згадки, якої всі мають кропом сцяти. Я, може, комусь відкрию Америку, але ми живемо не в У Ен Ер, і у нас своя конституція, а не та, яку прийняли у вісімнадцятому році. Тож нехай карбованці і гривні, і шаги у ній і залишаються. Правильно роблять. До смоли усі кацапські назви. Ну так давайте ще колесо закенселим, бо їм же користуються росіяни. Шаг є, монет нема. Один євро вже п'ятдесят гривень, копійки не потрібні взагалі. Мені просто цікаво, яка собівартість цих змін для платників податків, а саме зарплата всіх учасників, депутати, комітети, помічники і інші витрати. Коли читаєш такі новини, на розум зразу приходять слова пісні Тік. Олені, олені, небриті і неголені, йобнуті створіння, у яких з мозгів стирчать коріння. А я би рубль назвав. Я теж одразу згадав про рубль, але багато хто в цьому знайде зраду. Рубль – це відрубаний шматок гривні. Історично це було так. Московити брали срібні гривні та рубали їх на менші шматки. Тому я це і згадав. Ну а для чого ще збиратися під час війни? Хоч якась забава для бідненьких. Посміятися з того, як всі це хавають. Цікаво, що з такою інфляцією монети виведуть років через п'ять, тож не буде ні копійок, ні шагів. Але зараз це дуже необхідно. Це повна шляпа. Тепер доведеться перейменовувати всі чеки, декларації, банківський софт, усю бухгалтерію і так далі. Вони бізнес і так душать, а ще й палки в колеса вставляють такими дрібницями. Зате уяви, які бюджети можна закласти на перейменування усього в держсекторі. Їй богу, краще б ті депутати по вісім годин на день паяли еф пі ві-дрони, а не займалися цією показухою. Будемо дуже вдячні за ваш коментар, що ви думаєте з приводу перейменування копійок у шаг. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Коли блядушник не приносить прибуток, то треба міняти шлюх, а не переставляти ліжка. Вони зараз переставляють ліжка. Після того, що зробили з правописом, чесно, все абсолютно байдуже. Не зробили, а саме повернули правопис. Він може індивідуально не подобатися, на це є повне право, питань нема, але його нарешті повернули до нормального стану. Нарешті повернули до нормального стану. Ага, відкотили на сто років назад. Оце нормальний стан, оце покращення. Уточнюю, віддалили від Москви, наблизили до Лесі Українки і Франка. Мінусів не бачу. Якщо віддалили, то швидше від здорового глузду. Гагеркіня вигулювала свого гаскі, слухаючи гіп-гоп після того, як закомінила зміни на GitHub. Вечором на миті вона буде розповідати міти про Атени в прямому етері з членкинею клубу. Якби Франко почув цю хуйню, він би перейшов на угорську.
Ну а що такого? Просто змінити тисячі бланків, форм, декларацій і шаблонів. Це розплюнути, адже інших нагальних справ немає. Я вже мовчу про кожне затвердження змін і окремий наказ і комісію з чиновників. Пишуть, що прийняли. Мені дуже цікаво, що там за девіант. Той, що проголосував проти, якщо я не помиляюсь, то Разумков. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.